На пенсію вийдуть не всі. ПФУ розповів, скільки потрібно страхового стажу у 2024 році. Українцям розповіли, скільки потрібно страхового стажу, щоб вийти на пенсію у 2024. Шановні козаки і козачки, хочу наголосити, що ось ці результати, коли ви будете виходити на пенсію, це є тим наслідком вибору ваших батьків, вашого вибору і не голосуванням за українських націоналістів на виборах, за таких, як я, за недопуск нас до влади. Тому ваші пенсії, розмір ваших пенсій, також недорахування вам трудового заслуженого стажу, недорахування пенсій є прямим наслідком вашого вибору та ваших помилок. А ви вважали і вважаєте, що українські націоналісти для вас вороги, що вони для вас зло. Насправді, шановні козаки і козачки, ви обрали зло до влади під назвою комуністи, олігархи. І тепер ось результати. Українцям розповіли, скільки потрібно страхового стажу, щоб вийти на пенсію у 2024 році. Так, в Україні, відповідно до реформи, щороку зростає страховий стаж. Гадаю, що приблизно страховий стаж, щоб вийти на пенсію, потрібен бути від 30 до 35 років і вище. А де взяти такий страховий стаж, коли ви закінчили виш і вас не беруть на роботу, бо у вас нема стажу роботи 2 роки? А де, вибачте, нешановні роботодавці, взяти цей стаж? Де його взяти, якщо ніхто не бере молодого фахівця на роботу, незалежно від того, який виш ви закінчили, чи виш або коледж, ну не беруть на роботу без стажу роботи. Тобто всі ці роки, всі ці 30 років українські роботодавці, всі до єдиного, витісняли людей за кордон. Я кажу ті речі, які багатьом не подобаються. І я міняти свою риторику не буду. Далі підемо. Так, в Україні, відповідно до реформи, щороку зростає страховий стаж, необхідний для виходу на пенсію. Таким чином, люди, які планують вийти на пенсію у 2024 році, повинні мати на рік більше стажу, ніж у 2023.
При цьому 60-річні могли вийти на відпочинок зі стажем у 30 років, а громадяни віком від 20 років стажу могли стати пенсіонерами у 63 роки. Отже, у 2024 році, шановні козаки і козачки, хто планує піти на пенсію, планує майбутню пенсію, у вас її взагалі не буде, не переживайте. Це наслідок вашого вибору. Це наслідок вибору ваших батьків та дідів, прабабусь і голосування за комуністів при владі. Це наслідок вашої ненависті до нас, українських націоналістів, тобто до мене. Отже, у 2024 році для виходу на пенсію необхідно у 60 років мати 31 рік страхового стажу. Напишіть, будь ласка, козаки і козачки, в кого є такий стаж. У 63 роки мати 21 рік страхового стажу. У 65 років мати 15 років страхового стажу. Мінімальний стаж становить 15 років. У тому випадку, якщо людина не вистачає трудового стажу, їй доведеться дочекатися 65 років для виходу на пенсію. Я вам більше скажу, якщо у вас взагалі немає стажу, пенсії вам не дадуть і жодної допомоги. Те, що вони кажуть, що вам передбачена допомога, не передбачена законом. Щоб отримати додатковий стаж, можна вступити до системи обов'язкового державного пенсійного страхування за власним бажанням. І ваші кошти будуть вкрадені цією республікою. До того ж, люди можуть вносити страхові внески не лише за себе, а й на користь інших осіб. Українцям також пояснили, що страховий стаж означає період, протягом якого працівник чи роботодавець сплачували страхові внески, а країна крала ці страхові внески. Тому замість того, щоб платити вам пенсію, шановні козаки і козачки, з 70 до 75% вашої заробітної плати вам платять менше 7% взагалі. При цьому мінімальний обов'язковий внесок становить 22% від мінімальної заробітної плати. Якщо потрібно докупити стаж, то необхідно укласти договір із пенсійним фондом. Ви повинні ще договір укласти, щоб вам потім ці гроші повернути. Так навіщо нести гроші в пенсійний фонд, якщо не буде пенсії? Та який сенс цих пенсійних фондів, отих дармоїдів, які там працюють? Давайте їх розпустимо та й все. От найкраще буде реформа Пенсійного фонду і гроші повернемо вкрадені. Але це, я вам так скажу, довгий процес. Як зазначається, цей договір можна укласти в електронній формі через веб-портал електронних послуг. Та не у всіх є навіть комп'ютер чи інтернет. Або така можливість. Не всі, шановні і нешановні, розуміють, як це робити. Для підписання договору можна використати кваліфікований електронний підпис. От уявіть собі, ваша мати, ваш батько, яким там вже 60 років, це повинні зробити. Та вони ніколи не розберуться, як це робити. І навіть кожен не зможе в цьому розібратися, кожен не розуміє, як це робити. Підпис або GovID. Розрахунок страхового стажу виглядає так. Страховий внесок ЄСВ потрібно помножити на коефіцієнт вартості компенсації та на кількість місяців, що бракують. За один рік пенсії коефіцієнт 2, за 2 роки 1,8, за 3 1,6 тощо. Мінімальний розмір внеску за місяць страхового стажу за договором про добровільну участь становить 2860 гривень. Із 1 січня 2948 гривень. Із 1 жовтня, якщо додати, то за рік сума становитиме 34 320 гривень чи 35 376 гривень відповідно. То який сенс нести туди гроші, якщо ними можна скористатися? Відповідно, якщо ви захочете придбати 3 роки стажу, то це коштуватиме 100 тисяч гривень. Уявіть, якщо вам потрібно весь страховий стаж купити. Так і живемо, шановні українці, козаки і козачки. Обов'язково підпишись на цей канал. Роби донати. Жми кнопку спонсорства в описі до цього відео. Дивись мої минулі та наступні відео. Разом переможемо. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу, що є це геноцидом української нації. Але я вам так скажу, шановні козаки і козачки, частина із вас ненавиділа свого часу українських націоналістів, таких як я. Так. І навіть є такі досі пенсіонери, які мене ненавидять.
Та старі чи молоді люди. Але це наслідок вашого вибору, вашої ненависті. Все це, що відбувається, ви ж не хотіли голосувати за таких, як я, а голосували за таких, як вони. Тепер ви отримуєте те, що отримуєте. В слідуючий раз, що потрібно робити? Ну, хоча б навчитися думати.
Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з ТЦК та СП військового права від 500 до 1000 гривень. Також у зв'язку з новими законопроектами про мобілізацію я розробив неправовий метод захисту від свавілля ТЦК та СП і військової влади України у майбутньому. Замовляй у мене цю послугу. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Замовляй, тобі це треба дуже потрібно. Також підпишись на мій YouTube блог, становись спонсором мого YouTube каналу, жми кнопку спонсорства і спонсорувати в описі до відео. Дивись мої минулі та наступні відео. Обов'язково роби лайки, репости. Я консультую у сфері будь-якого права, податкового, а також як вести бізнес у статусі людини і автомобіль. Це коштує 1000 гривень. Також консультую з цивільного, господарського, земельного, сімейного права та інших норм права. Звертайся за юридичною консультацією до мене на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Підпишись обов'язково на мої соціальні мережі, розповсюджуй мої відео, тренди YouTube. Доб'ємо разом до 10 тисяч підписників, шановні українці, а потім до мільйона. Разом ми переможемо диктатуру Зеленського. Разом до перемоги. Слава Україні!